Короче, я зараз перезаписую того, що в мене злетів запис, поки я намагався якось це все зробити. Я буду, напевно, вирізати або буду зупиняти паузу. Але в мене питання, чи робиться кнопка Zen... Оця, коротше. Да! Ага, дуже, дуже, дуже мені цікаво, що. Ага. А, чи мені його? Ага. А, ми получаємо монеточки. А можна я. Ага, вони хочуть ще пити, що? Алкаш, блін. То я задовбався підливати вас. Та ну скотину. Ну і. Така паскуда. Магазинчик. Дуже добре, да, ти там щось розказуй своє. Так, ну в мене багато монет, якщо що ще. А, воно закрите. Скотина. А, ні, це дорого. А, ні, о, що? Ну, давайте yes. Я понакуплю до хрена його. Десь так, щоб 20 тисяч можна. Все? Ви що, офігело? Ну ладно, давайте це купимо. А, тільки типа 5 штук можна купити. Так, ну там за 15. Ну це вже не зараз. Монетки. А що воно мені, кстати, дає? Так, ладно, давайте пройдемо рівень. Ще хоча б один. Угу. Дуже, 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 дуже нецікаво. А можна мені ППО купити? А. Браво, браво, браво. Тупі скотини. Вона його. От що ця тиква дає, блін? Гарбу. Я не можу ніяк вимовити. Що. Ладно, хай буде. Ну ти сі скотиняка. Ну ти сі реально скотиняка. Куда, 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 куда? Куда підем? Хі-ха-ха. Може, це типа якийсь типа захист воно дає. Знаєте, я хз. Бляха-муха. Ладно, якщо мені попадеться ще одна, я переміняю.
Монетки. Боже, ковбої, блін. Хаваєм його, пацани! Хаваєм! Боже, мені одні цього попадаються. Я не знаю, що так. Тупа мразь. Це в натурі мразь! Ні, ну тупа мразь. Ну це ж і така тупа мразь, що це прям тупа мразь. Я її приб'ю, мразь. А, воно. А це типа мені трендець, да? Тренда. Да, це типа як бар'єр воно йде. Давай. Та чо? О. Всё, чиназис. Та ну я тільки, ну ти, бі. Ха-ха, лох. А, нічого собі. Так. Па-пам, па-пам, пум-пум, пу-пару-парум-пам, па-бам. Мені вообще пофіг. Ну. Та ну ви заколебали мене. Хам-хам. Боже, скільки вас там? Тикаєм його, тикаєм. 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 Та ви заколебали! Боже, я не можу.
Так, ладно, тут або хоч. Оце, а оце погано. Це в натурі погано. Хавайте їх поки. Це дуже корисно. Ну ні. Якщо зараз піде хвиля, я здохну. Yes! Ай, рука, я об стіл ударився. Боже, але ждати, поки вони його схавають, це вообще таке фіаско. Так, бомбу тримаєм, бомбу тримаєм. Ну, скотина. Я тебя щас заріжу. Бах. Бабах, блін. О, монетка. Очі нас. Ну все, тут перемога буде швидше за все. Да, останній зомбік. У нас буде перемога. Буде перемога. Блін, зараз, поки я буду з'єднувати ці відео, у мене, походу, буде така якість. Така якість. Що це буде капець. Якщо що, якщо якість погана, то я ізвиняюсь. Вибачте мене, будь ласка, ну. Тупий AX Recorder просто. Це не я тупий, це X Recorder тупий. І тупо якийсь чосник, да? Це ж чосник, да, це чосник. Ну, далі ми не будемо. Main menu, main menu. Подивимось, що тут робиться. Ну, а що ви будете мені робити? Що ви будете робити? Можна магазин. Так, ну це поки закрито, ладно. Main menu. Надіюсь, серія вам сподобалась. Ви підтримаєте мене лайком, підпискою і коментарем. Ну а я дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Дмитро Гемплей. З вами був я, Діма. Всім пока-пока.